Дорогі українці, українки, найголовніше за сьогодні – повернули додому ще двісті п'ять наших воїнів з російського полону, двісті два рядові та сержанти, троє офіцери, захисники Маріуполя та Донеччини, Запоріжжя, Луганщини та нашої Харківської та Сумської областей. Я дякую всій нашій команді, яка займається обмінами, усім хлопцям в координаційному штабі. Хочу подякувати кожній нашій інституції. Це і ГУР, і Офіс Президента, і Служба безпеки, ем ве ес, всім, хто допомагає. За час цієї війни вдалося повернути з полону вже чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім людей. Звісно, я вдячний кожному солдату, кожному командиру, всім нашим підрозділам, які на фронті забезпечують поповнення обмінного фонду. Наша можливість повертати додому своїх – це результат хоробрості наших воїнів, які майстерно воюють і беруть в полон окупанта. Ми маємо повернути всіх наших людей. Сьогодні ж я привітав з Днем піхоти українських військових. Мотопіхотні, гірсько-штурмові, механізовані, стрілецькі підрозділи – основа основ Збройних сил України. Фундамент війська, всі ті, хто фізично тримає позиції, хто відновлює позиції, хто встановлює наш прапор. Україна стоїть, бо стоїть українська піхота. Бо що б не відбувалось, завжди лінія фронту і позиції України є саме там, де є наші піхотинці. Я дякую всім нашим воїнам. Провів сьогодні ставку. Було кілька ключових питань, зокрема, забезпечення нашої армії, фінансове забезпечення. Доповідав міністр фінансів України. Ми працюємо так, щоб була абсолютна стабільність в грошовому забезпеченні наших воїнів. Ще одна важлива тема, яка була сьогодні на ставці – захист українського неба. А саме збиття шахедів, в тому числі за допомогою інших дронів. Це одна з найбільш передових технологій сучасної війни. І я вдячний усім, хто її впроваджує, хто забезпечує цю нову для будь-якої армії можливість дронами захищати свою країну від дронів.
Сьогодні я доручив Міністерству оборони та Міністерству закордонних справ активніше працювати з партнерами для фінансування виробництва саме таких перехоплювачів. Ми будемо цей напрямок максимально розвивати, і по кожному регіону буде своя відповідальність саме за цю роботу. Ще одне. Я вітаю з обранням нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Німеччина є одним із ключових наших друзів, реально один з лідерів в підтримці України. Це стосується передусім П П О. Найбільше систем «Петріот» та «Айрісів» як для однієї країни дала саме Німеччина. Це тисячі врятованих життів. Також Німеччина є лідером у допомозі нашій фінансовій стійкості. Україна дуже цінує нашу співпрацю. Ми готуємось до перших перемовин з паном канцлером. У нас з ним є речі, які зможуть економічно посилити обидві наші країни і дати більше безпеки на десятиліття. Чекаємо зустрічі. Я бажаю успіху на посаді. Загалом найближчі тижні мають бути дуже, дуже активними для України у дипломатії. Ми готуємо рішення та готуємо нові пакети підтримки. Ми готуємо нові кроки тиску на Росію заради того, щоб захистити наших людей. Дякую усім, хто з Україною. Слава Україні!